Всім привіт, з вами Ромка Сантехнік, це перший україномовний канал про сантехніку. Сьогодні у нас розпаковка інсталяції. Тут буде стояти дві інсталяції. Я вам потім покажу, як правильно встановити інсталяцію. Ось зараз ми розпакуємо і покажемо комплектуючі, які йдуть в цій коробці. Це у нас коробочка, яку я відкрию. Це заглушка. Це патрубки, які вже потім будуть, на які буде встановлюватися навісний унітаз. Це самий безпосередньо патрубок на унітаз, який вводиться в каналізацію. І сама рама інсталяції. Інсталяція у нас Colorpool. Ну, навіть прокладку поклали. Це прокладка буде між навісним унітазом і плиткою, коли вона обов'язково має бути. Подивимося, що у нас в цьому коробку. У нас знаходиться тут кріплення до стіни верхнє, інструкція по встановленню, сама захисна кришка, потім на яку ви будете, вона обріжеться і буде встановлюватися кнопка безпосередньо. Що у нас тут знаходиться? Кріплення цього патрубка. Це якщо у вас буде без прихованого монтажа навісний унітаз, бо є і з прихованим монтажем, я вам потім покажу, як воно має бути. Кріплення самі, шпильки на самий унітаз і кріплення до підлоги. Дивіться наступне, ну далі продовження буде, як правильно встановити інсталяцію.